Виживуть тільки закохані – Траян Попович та інші. В Чернівцях анонсували показ документального фільму про мера Чернівців часів Другої світової війни. Стрічку вдалося створити за підтримки благодійного фонду «Суспільні ресурси та ініціативи». А от ідея екранізувати історію виникла в журналіста В'ячеслава Хабайла.
У мене виникла ідея, я знав, хто такий Траян Попович. Я знав про те, що Сергій Воронцов, літератор, журналіст, написав, створив книгу про Траяна Поповича. У мене виникла ідея екранізувати Траяна Поповича, зробити короткометражку документальну. Запропонував, зустрілися, підтримав і кажу, не вагаючись, починаємо знімати.
Сценарист фільму Сергій Воронцов розповідає, вдалося втілити більшість фактів про мера, однак залишили місце і для творчості, тож не обійшлось без художньої частини.
Він дуже історично достовірний, тому що, по-перше, тільки цитати використані Поповича, потім ми використовували документи, але більшу частину це художній вислів.
В'ячеслав Хабайло каже, основна ціль фільму – розповісти суспільству про Траяна Поповича, який врятував життя тисячам чернівчан єврейського походження.
Найголовніша єдина мета, як для мене, це для того, щоб якомога більше людей почули і взнали, хто такий Траян Попович, чим він займався, що він зробив в той період часу, коли він був примаром міста Чернівці з 1941 по 42. І виявляється, його внесок є просто неймовірним. Людина, яка врятувала майже 20 тисяч чернівецьких євреїв.
В свою чергу Сергій Воронцов каже, документальний фільм презентує історії чернівчан у часи Другої світової війни і розкриває таємницю, чому на війні головне слово – любов, а історії порятунку важливіші за тему вбивств.
Це людина-жертва. Тобто він все, що він зробив в 41-му році, і далі він до 44-го року продовжував рятувати євреїв і допомагати їм. Він надавав офіс свій адвокатський, він переховував цих людей у своїй квартирі.
Актор, який зіграв головну роль, ділиться, не вагався, коли запропонували відтворити історію мера Чернівців.
Неважливо, якої ти нації, неважливо, чи ти українець, румун, єврей. Головне лишатися людиною. І оце людина з великої літери, на мою думку, такою людиною був сам Траян Попович. Коли вже Сергій запропонував мені знову поринути саме в цю сповідь Траяна Поповича, то я, звичайно, погодився, і що з цього вийшло, ви вже побачите на екрані.
Незабаром показ документальної кінострічки планують у кіномистецькому центрі імені Івана Миколайчука, а також серед учнів та студентів у навчальних закладах. Богдана Дем'янів, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.